Доброго дня, шановні наші читайлики і чомусики. Боже, як же ми довго чекали цих літніх канікул, правда, літа? І як воно промайнуло, як один день. Ще дуже сильно гріє сонечко, ще манить нас водойма своєю прохолодною водичкою, дзенькає тихесенько велосипед в коридорі. Але ми всі знаємо, що зовсім скоро прийде 1 вересня. Гостинно відкриють двері школи, у вас будуть зустрічі з вашими однокласниками, друзями, з улюбленими вчителями. Але у вас ще лишається час, і цей час до школи можна використати дуже-дуже корисно. А використати як? Можна відправитися в цікаву мандрівку. Але, щоб вибрати маршрут, зовсім мало сісти на велосипед або на потяг і поїхати. Треба дізнатися багато цікавого про те чи інше місце. І от я пропоную вам таку цікаву книжечку 501 факт, який треба знати з географії. Це зовсім не підручник, але це таке захоплююче доповнення до підручнику, що я вам просто гарантую, ви відкриєте першу сторінку і не зможете зупинитися до останньої. От скажіть, будь ласка, що ви знаєте про міста, які вже давно зникли? А про спалахи світла в небі над земними полюсами? Гадаєте, льодовикових періодів було тільки два, був один? Вивчена на уроках географії лише маленька частка знань про неймовірні можливості нашої планети і дива, які вона в собі приховує. Отже, збираючись у подорож, будь ласка, прочитайте книжечку 501 факт, який треба знати з географії. Це перша книжка. Збираючись у подорож, нам треба вибрати вид транспорту, яким ми з вами будемо добиратися до того чи іншого місця призначення. І от у мене в руках дуже цікава серія «Маленькі дослідники». І перша книжка, яку я хочу вам запропонувати вашій увазі, книжка називається «Транспорт». От, прочитавши цю книжку, ви неодмінно виберете, яким видом транспорту ви будете мандрувати.
Я вам ще раз скажу, крім того, що тут в цікавій і доступній формі описані всі види транспорту від велосипеда до ракети, в маленькі відомості, які мають в собі дуже багато знань, ця книжечка, кожна сторіночка має ще й такі сюрпризи. Відкриваючи потаємні карманчики, ви прочитаєте тут додаткові відомості, наприклад, про трамвай, про машину або про велосипед. Отже, транспорт. Транспорт – це, звичайно, світ науки. Тому що як же, вивчаючи географію, вивчаючи транспорт, і не поринути нам з вами у світ науки. Отже, друга книжечка із серії «Маленькі дослідники» – це світ науки. Це дивовижна мандрівка, яка розкриє перед вами найпотаємніші секрети нашого світу. Розгортай віконця в цій книжці, а в цій книжці теж є чарівні віконця, і дізнавайся, що станеться, якщо потерти бурштин об хутро, як побачити тварину, яка жила мільйонів років тому, і чи бувають бактерії корисними, і багато-багато цікавої інформації. Отже, книжечка із серії «Маленькі дослідники. Світ науки». Увечері, коли ми вже втомлені, зайшло сонечко, і бабуся пропонує прочитати казочку або якусь дуже цікаву книжку, ми перед сном можемо вийти з вами на вулицю, на балкон або визирнути у віконце і подивитися на небо, на зоряне небо. І там побачити сонячну систему нашу. З книжкою із серії «Маленькі дослідники» я пропоную вам відправитись у космос, щоб розвідати найбільше про сонячну систему та простори далеко за її межами. Заглядай у віконця, знову ж таки, чарівні віконця на кожній сторінці, і дізнавайся, на що схожі планети, як влаштоване сонце і багато інших космічних чудес. Прочитавши книжку із серії «Маленькі дослідники. Космічний світ», ти побачиш, здійсниш багато-багато відкриттів.
А зустрівшись 1 вересня в школі і подивившись одне на одного, ви побачите, як за літо змінилися ви самі і ваші однолітки. І щоб дізнатися, які ж таємниці приховує ваше тіло, я пропоную вам книжечку із цієї серії «Маленькі дослідники» «Моє дивовижне тіло». Роздивіться в цій книжці фантастичне людське тіло та дізнайтесь, що ж там відбувається під шкірою. Зазирніть у віконця, знову ж таки, кожна ця книжечка на кожній сторінці має чарівні віконця. Зазирни у віконця, щоб побачити, як працює мозок, що тримає тебе у формі, як ростуть діти та багато іншого. І знову дуже багато цікавого на кожній сторінці приховано в цій книжечці. Ну і для дівчаток, які трошки старші, ми пропонуємо таку книжечку, вона трошки з іншої серії, але продовжуючи тему «Моє дивовижне тіло», книжечка «Як я дорослішаю». Це посібник для дівчат. Дорослішати дуже круто, але водночас трошки хвилююче і навіть лячно. Як же ж все відбувається? Чого чекати? Не хвилюйтеся. Найкраще, що ви можете зробити, щоб підготуватися до підліткового віку, це прийти до нашої бібліотеки і взяти таку цікаву книжечку «Як я дорослішаю» для дівчат. Отже, маленькі дослідники, маленькі чомусики, у вас ще є час до 1 вересня. Ми чекаємо вас з нетерпінням.